Де краще стригтися, вдома чи в барбершопі?
Ну тут, знаєте, знову ж таки, треба розуміти, що ви хочете від стрижки, щоб це було ідеально гарно, щоб це було вилизано все там без антен, да, і так далі. Звичайно, тут барбершоп. Але якщо ви хочете, щоб це було швидко, економно, наприклад, зручно також, а саме головне, інструмент це буде ваш. Тобто це може тоді це буде вдома. Тобто тут вам треба обрати, що вам в пріоритеті. Наприклад, я вважаю, вдома також стрижка буде дуже-дуже зручною. Вам просто треба буде купити машинку для стрижки і або попросити рідних, або можна навіть самостійно ось просто зняти масу, зробити базову зачіску. І перевага в тому, що ви порахуєте, скільки ви зекономите. Один похід в перукарню чи в барбершоп, там взагалі барбершоп, воно одразу ви за два, за два сеанси барбершопу ви відіб'єте машинку. Ну, перукарня там, можливо, за півроку. Далі, інструмент завжди ваш. Ось сьогодні теж дивився коментарі барберів. Ви знаєте, що вони, якщо в них великий потік, вони назавжди, вони завжди, вони завжди можуть ефективно почистити свій інструмент. Хоча це барбершоп, там голову миють, тут питань нема, але тим не менш. Ви ж розумієте, це все-таки місце, де, де скупчення людей, де багато людей, де обслуговують різних людей і обслуговують одним інструментом. Вони ж не купують кожен інструмент під кожного клієнта. Ні. Ось, а так у вас буде свій інструмент. Тому тут це перевага буде для дому, так? Тому ви просто оберіть, що краще. Економія і стрижка вдома, але стрижка базова, звичайно, не супермодна там, так? Або стрижка в барбершопі, де там, ну, якщо це подовжена, звичайно, це барбершоп, якщо це якісь там нові е, ці всі напрямки, також, звичайно, барбершоп. Тому е, не скажу, що щось гірше, щось краще, воно десь на рівні, але просто кожен має обрати щось собі. Тому, ну, я вдома, наприклад, теж стригся, в мене був досвід, мені це подобається теж.